Я вас вітаю, мої хороші. Ми сьогодні з вами продовжуємо капітель 1. Минулого разу ми зробили з вами, тобто вчора, першу частину, а зараз ми робимо з вами другу. Поїхали, дочитуємо і квізлет, корисний на 50 слів, я вам уже приготувала у нашому чаті. Поїхали. Tja, und da hinten, я хочу збільшити. Ага. Der Mercedes, бачите, як вони Мерседес читають? Mercedes Stern da, der gehört zum Europa Center. Das ist Berlins erstes Hochhaus mit einer großen Einkaufspassage. Ну, а там позаду той мерседесовий знак там належить, gehört, кому, до, тут написано, центрові Європа, Європа. Das ist Berlins erstes, це Берліна перший хмарочос, Hochhaus, з великою Einkaufspassage, Einkauf, покупки, з великою торговою галереєю. Ян dreht sich nach rechts. Ян повертається праворуч, повертає себе. Цей хмарочос там позаду, на півночі, це Шаріте, наша велика клініка. А поруч daneben розташовані будівлі die Gebäude Гумбольдтського університету, der Humboldt-Universität. Там сидітиму я знову wieder в понеділок зранку, вранці, і вивчатиму європейське право, Europäisches Recht, у професора Тіле, але лише в понеділок. О, ви вивчаєте юриспруденцію? Так, на п'ятому курсі. Мій чоловік був також юристом, юристом, адвокатом, адвокатом в Мюнхені. Na ja, ну, es dauert noch, ще трохи dauert це тривати, bis ich fertig bin. І я закінчу. Я працюю також ще тут, на горі, в ресторані кеннером, офіціантом, кілька годин на тиждень. Це є добре. Тож маєте ви трошечки додаткових грошей. І це може immer завжди brauchen потребуватися. Це завжди стане в нагоді, каже літня пані.
Sie gehen ein Stück weiter. Вони йдуть ein Stück трохи далі і schauen Richtung Osten і дивляться в напрямку Сходу. Ось наша велика вулиця під липами, unter den Linden, з багатьма офісами і бюро, це офіси. Geschäften, Geschäft – це бізнес, з багатьма магазинами та офісами. А ось велика телевежа. І ось велика Fernsehturm, велика телевежа на Александерплац. З неї, згори, ну, відкривається гарний вид на Берлін, але ж тут, бачите, має хтось також чудовий вигляд. Відкривається гарний вид на Берлін. Це місце, де я тут я зробила? Це місце раніше належало колишній ДДР, oder чи Ja, genau, так, звісно. Отже, so, тож тут на півдні у нас im Süden на півдні маємо ми Potsdamer Platz і Sony Center. Ein Hochhaus, хмарочос зі скла та сталі. А ось у нас Filmmuseum, де можна побачити музей кіно. Тут є фотографії багатьох німецьких кінозірок та zu sehen побачити. На Потсдамській площі також є багато барів, ресторанів, кінотеатрів і театр один. Ну, все, що потрібно, ну, все, na ja, ну, alles, все, was, що сучасна людина так потребує. Ага, Берлін є дійсно чудовим, хіба ні? Ян вклоняється, ось іть, verbeugt sich і сміється. Ja, stimmt, так, дійсно. Отже, ми є wohl досить einmal rum. Отже, ми, мабуть, обійшли все коло rum навколо. Haben Sie vielen Dank. Дуже дякую. Sie waren der perfekte Reiseführer. Ви були ідеальним гідом. Das Hochhaus – це висотка, Häuser множина, хмарочос, die Einkaufspassage – торговий центр, die Prachtstraße – вулиця Прахт, die Reiseführer – гід. І завершуємо цю половинку. Так, freut mich. Мені приємно. Так, мені теж приємно, що я тут є, це прекрасно. Und meine Wartezeit ist auf diese Weise auch vorbei. І мій час очікування таким часом теж минув, vorbei.
Wartezeit, час очікування, запитує літня пані. Так, я чекаю на свою подругу. Вона muss eigentlich, вона повинна, власне, вже бути тут. О, das ist ja wunderbar. О, це чудово. Dann тоді бажаю я вам і чудового дня. Schönen Nachmittag. І вам також до побачення, до побачення. І ще раз велике дякую. Вона йде в напрямку ліфта. Мила стара пані, Ян дивиться на свій годинник. Що? Вже 20 після першої? І ніде немає милої молодої пані, weit und breit, ніде. Was ist da los? Що відбувається? Що сталося? Ян замислюється. Ну так, можливо, Майя мусить працювати довше. Der Welsh ist manchmal, люди з Вельсу іноді можуть бути дійсно трудоголіками. Все, ми це завершили. На наступний раз у нас друга частина. І зараз картки у вас будуть до цього тексту в квізлеті в нашій групі. Мазуренко, нижнє підкреслення Д. Чекаю вас, мої хороші, до завтра.